Доброго дня, друзі! Я Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії штор. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як правильно навішувати штори, щоб вони виглядали ідеально і служили довго. Здавалося б, просто повісити і все. Але тут є свої секрети. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у чат запитання. Я під час ефіру буду їх читати та відповідати.
Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
Чому ж це важливо? Правильно навішувані штори – це охайний інтер'єр, це по-перше. Від цього залежить довговічність тесьми і тканини. І навіть недорога тканина виглядає преміально, довелося міняти повністю. Тому, враховуючи всі нюанси при навішуванні, ви збережете свої нерви, кошти і, звичайно ж, інтер'єр буде набагато красивіший, якщо правильно все зробити. Давайте ж підготовимося до навішування. Що при цьому треба знати, коли ми почнемо навішувати штори. Перевіряємо заміри. Висота, ширина, довжина. Карниз краще вішати вище, кімната здається більшою. Інструменти, які повинні бути при навішуванні, це ж, звичайно, рулетка або рівень. Якщо ми навішуємо карниз, то це дриль, дрель, стрем'янка і при шторах, і при навішуванні карнизу, і штор. Гачки, дюбеля, анкерні елементи – це все обов'язково. Ну і, звичайно ж, обов'язково мати праску чи парогенератор. І те, і те, і тим, і тим можна користуватися при навішуванні штор. Як правильно навішувати, покроково зараз розкажу. По-перше, це монтаж карнизу. Ми завжди навішуємо штори, починається це з монтажа карнизу. Перевіряємо рівень, закріпляємо кронштейни міцно, гачки, тесьма розподіляємо рівномірно, це через кожних шість-десять сантиметрів, не більше будуть штори перевісати. Важливо стягувати з одного боку, поступово, не різко. І враховуйте з одного боку. Одна людина тримає натяжечку, інша збирає по тесьмі. Тоді складки у вас всі ідеально рівно ляжуть. Перевіряти, щоб складки лягали рівно. Якщо вони не рівно, підрівняти їх, тому що якщо ми нерівно сложимо складки або перетягнемо і порвемо нитки ще, не дай Боже, а ще, коли перетягнемо, тесьма переламається, і вона вже не буде тримати ту складу, яку е, задумка, яку задумка була при е, обиранні штор.
Навішування карниз акуратно, без ризиків. Відпарювання від низу до верху, щоб тканина запам'ятала форму. Тобто спочатку від знизу відпарюєте і пішли потихеньку до верху. Фіксація складок, лайфхак. Можна зав'язати м'якими стрічками складки на добу, тоді вони ідеально формуються. Тобто ви збира-, зібрали нашу штору в одну комочок такий, як мо-, якомога вужче, зав'язали неї ниточками, перев'язали і дали їй відстоятися. Тому вона прийме свою форму за деякий час, розв'яжете, і вона гарно буде тримати цю форму. Враховуйте. Це не всі тканини, але є тканини, які, е, так ідеально робляться при такому лайфхаку. Тобто користуйтесь таким лайфхаком, я думаю, піде вам на пу-, на користь. І далі поде-, поговоримо про типові помилки, які, е, про які мені розказують замовники, приходячи до мене, і я також з вами поділюся ними. Е, перше, це перетягнули тесьму. Це найроз-, найпоширеніша помилка. По-, перетягнули тесьму, порвали нитки. Все, біда. Треба міняти тесьму, треба міняти, е, повністю перешивати весь виріб. А далі найпоширеніша також помилка – це карниз занизько. Е, вішають над віконним пройомом і не враховують, е, всі нюанси при, е, готовому вигляді, як це воно буде. І кімната виглядає занизькою. Е, тому враховуйте нюанси і краще повісити карниз, е, вище. Якщо ж, звісно, у вас не шестиметрова висота стелі. Тоді, звичайно, до трьох метрів карниз бажано вішати якомога вище, е, під стелю. Е, штори занадто вузькі, нам немає красивої хвилі. Е, навіть коли у вас штори декором, е, всі, завжди враховується довжина карниза для того, щоб ці штори даже декором, які будуть висіти декоративні, щоб вони виглядали не заскучно, не замало їх було. Е, тому це немаловажний факт, якщо три метри карниз, то й три метри тканини треба. Ні, це, це зовсім не про те, навіть коли вони декором. Е, це все є математичний розклад, є якісь критерії, по яких ми обираємо і шиємо, підбираємо штори для того, щоб у вас вони виглядали достойно на російській мові, не знаю, вибачте. Погані кріплення. Важкі штори просідають. Погані кріплення — це можуть бути погані навіть гачки, на які ми в карнизах, на які ми можемо вішати штори. Погані кріплення, особливо це в карнизах, особливо в круглих карнизах, трубах, там кронштейни неправильно повісили, і все, наші штори прогинаються, карнизи, верніше, прогинаються, і це, е, штора лягає на землю, і це зовсім не, не те, що б хотілося.
Тому кріплення, особливу увагу карнизам треба гарно приділяти. Ну і, звичайно, при обиранні карнизу звертати увагу на гачки, на яких будуть висіти штори, для того, щоб це також працювало правильно, ідеально і радувало вас, а не гачки розкривалися і це все падало. І ви все завжди лазили на ві-, на це, на нашу карниз для того, щоб це все поправити. Послуги навішування штор. Так, у нас є така послуга, і це завжди, м, краще для замовника. Е, я розумію, що не всі хочуть морочитися цим, тому в нашій студії є послуга навішування штор під ключ. Ми приїжджаємо, монтуємо карниз, якщо такий не змонтований, стягуємо тесьму акуратненько, щоб от нічого не порвати і хви-, і, е, правильна стяжка була у нас. Вішаємо штори, е, відп-, відпарюємо, вирівнюємо тканину, і ви отримуєте ідеальний результат. І в результаті у вас на вікні вис-, е, висить не просто тканина, а готовий красивий інтер'єр. Тому, е, звертайтесь, будь ласка, при замовленні штор у нас є така ж послуга, яка і навішування, для того, щоб ви отримали ідеальний результат, е, в своєму інтер'єрі. І повірте мені, я вже дуже багато бачила варіантів самостійних навішування штор. Е, це не всі розуміють, як правильно це все зробити, як, щоб воно гарно було, і, е, звісно ж, вигляд такий же ж. Чого не розуміємо, те і нас і не виходить. Тому, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів, ми завжди з радістю вам допоможемо. Ну і, звичайно ж, я зроблю поради для тих, хто робить сам. Не поспішайте, це найголовніше. Швидкість не тут зовсім не потрібна. Використовуйте стремянку, а не стільчик. Це безпечно, бо стільчики це таке ненадійно. Дати тканині відвіситися б хоча б добу. Тобто, коли ви повісили штори, здвиньте їх, будь ласка, не закривайте, не розтягуйте на все, на всей карниз, а здвиньте їх до якогось, з однієї з якоїсь сторони, і хай вони в такому вздвинутому вигляді повісять хоча б добу. Хоча б добу. Тобто, коли вони отак повісять у вас зібрані, вони приймуть гарненько свою форму, складочка буде до складочки, і тоді ви, звісно ж, можете розтягувати це все, і тканина запам'ятає оту от складочку і так гарно виложиться вам. Враховуйте. Я надію, що це буде вам корисно.
І, звичайно ж, якщо у вас є сумніви, е, чи в навішуванні штори, чи в підбірі штори, е, краще звертайтесь до запрош-, запрошуйте, звертайтесь спеціалістів, вони з радістю, я думаю, вам з цим всім допоможуть. Ми також допомагаємо. І відповідь на ваші запитання. М, як ви вішали штори востаннє? Востаннє ми вішали дуже, дуже, дуже зручно, швидко, у нас це все було ідеально, тому що останні, е, штори, які ми вішали, я вішала в частності, це була наша замовниця, яка замовляла все під ключ. Тобто вона замовила і карнизи, і штори, і навішування. Тому, е, по-перше, ми, е, повісили карниз, відміряли чітку висоту і шили дальш-, далі штори, потім, звичайно ж, навішування. Тому він, оце все останнє навішування у нас прийшло гладко, все як ідеально, все як потрібно. Бувають нюанси різні, але з-, з останнім було у нас все добре. Е, далі питання, Марина, ш-, чи були у вас випадки, коли порвалась тасьма? Так, були. Були випадки, е, це ще з початку моєї кар'єри, я не розуміла, що це воно таке, як його стягувати, що з ним робити. І, звичайно, у мене ж також була, рвалася ця тесьма. Порвалася тесьма, повністю заміна всього. Ну, не всього, а тесьми перешити все це потрібно. Так що, тому що, Марина, було у мене такий випадок. Е, і далі запитання до вас. Хто хоче, я, е, щоб я зробила окремий ефір з темою карнизів? Хочете, щоб це таке було чи ні? Напишіть мені да чи ні. Ну і підсумок. Давайте підведемо підсумок нашого сьогоднішнього етеру. Отже, друзі, перше за все, це правильні заміри. Вони запорука всьому. Друге, звичайно, це міцний карниз. Це також немаловажний фактор, який впливає на наші, е, штори. Е, по-третє, це акуратне стягування тасьми. Не спішіть, не поспішайте. Все повільно і все у вас вийде. Четверте – це відпарювання. Коли ви правильно відпарюєте всі штори, е, вони завжди виглядатимуть бездоганно. Тому я завжди кажу за відпарювання.